Кролик Пітер. Жив собі неслухняний кролик Пітер Пуш, а сестричок його звали Булка, Плюшка і Пампушка. Усі вони жили разом із мамою у норі під корінням великої пухнастої ялинки. «Ну, діти, – сказала якось вранці мама місіс Пуш, – ідіть погуляйте куди хочете, в ліс, у поле, тільки не ходіть у сад містера МакГрегора. Там з вашим татом трапилася велика неприємність. Місіс МакГрегор запекла його в пиріг. Тож будьте уважні, а я до крамниці. З цими словами місіс Пуш взяла кошика і парасольку та вирушила через ліс до крамниці. Там вона купила пшеничного хліба і п'ять ватрушок. Слухняні дівчатка Булка, Плюшка та Пампушка пішли в ліс по ожину. А неслухняний Пітер Пуш пострибав на город містера МакГрегора. Хвіртка була зачинена, але він проліз під нею. Він поїв там салату, пожував квасолі і взявся за редиску. Незабаром у нього роздуло живіт, і Пітер Пуш пішов шукати Петрушку. Він знав, що петрушка допомагає від болю в животі. Але раптом за рогом огіркового парника блиснули окуляри містера МакГрегора. Стоячи навколішки, містер МакГрегор возився з капустою. Але, помітивши кролика, миттю схопився й кинувся за ним. «Лови злодія!» – крикнув він, грізно потрясаючи граблями. З переляку Пітер Пуш забув, де хвіртка, і відчайдушно заметушився по городу. Він загубив черевички, один у капусті, інший у картоплі. Звичайно, босоніж та на чотирьох лапах Пітер Пуш бігав набагато швидше. Та, на жаль, він налетів на сітку навколо агрусу і застряг, зачепився гудзиком. На Пітері була новенька блакитна курточка з блискучими мідними гудзиками.
З очей його бризнули сльози. Почувши схлипи Пітера, прилетіли схвильовані горобці. «Не здавайся, Пітер Пуш!» – зацвірінькали вони йому. «Скидай курточку та біжи!» Тут підскочив містер МакГрегор і накрив Пітера величезним решетом. Пітер Пуш вислизнув, але без курточки. Вона залишилася під решетом. Він влетів у сарай і стрибнув у лійку. Але от біда! Вона була повною, і Пітер Пуш занурився по самісінькі вуха у холодну воду. Містер МакГрегор зрозумів, що Пітер у сараї. Мабуть, сховався під квітковим горщиком, вирішив він. Горщиків було багато. Стояли вони порожні, догори дном. Містер МакГрегор почав швидко-швидко перевертати їх один за одним. А Пітер Пуш так промерз, що в нього засвербіло в носі. «Апчхи!» – чхнула раптом лійка. Містер МакГрегор кинувся до неї, однак Пітер встиг вискочити. Містер МакГрегор люто тупнув і носком черевика притиснув кролячий хвостик. Але Пітер вирвався і вистрибнув у вікно, перекинувши три горщики з квітами. Для містера МакГрегора віконце було завузьке, та й він втомився від біганини. «Ох», – сказав містер МакГрегор, припинивши погоню, і зайнявся своїми справами. А Пітер Пуш, увесь мокрий, присів трохи перепочити. Він захекався, тремтів від страху і не знав, куди бігти далі. Трохи віддихавшись, Пітер Пуш тихенько застрибав, боязко ворушачи вухами і озираючись на всі боки. Де ж хвіртка? Він натрапив на якісь двері в цегляній огорожі, але двері були замкнені, а під ними товстенькому Пітеру було не пролізти. Бабуся Миша снувала під дверима туди-сюди, тягала боби і горох для внуків у ліс. Пітер Пуш спитав її, де хвіртка, але миша тримала в зубах таку величезну горошину, що не могла вимовити ані слова, лише хитнула головою. Бідолашне кроленя розплакалося.
Потім Пітер Пуш помчав навпростець через город і зовсім заблукав. Він вибіг до ставка. Сюди містер МакГрегор зазвичай ходив по воду. На березі стояла порожня лійка, а поруч завмерла біла кішка, хижо дивлячись на золотих рибок і зрідка поводячи хвостом. Пітер Пуш вирішив не турбувати її. Про котів він чув достатньо від свого кузена Бенджаміна Банні. Бенджамін розповідав, які в них гострі пазурі. Пітер Пуш повернувся до сараю, але раптом зовсім поруч почув звук сапи. Туп, тяп-тяп, туп. Пітер сховався під кущем. Проте все навколо було спокійним, і згодом він виліз, а потім застрибнув у тачку і обережно вистромив з неї свої вуха. І в той же час побачив містера МакГрегора, що сапав грядку з цибулею. Містер МакГрегор стояв спиною до Пітера, а прямо за ним виднілася хвіртка. Пітер Пуш тихенько зістрибнув з тачки і кулею понісся садовою доріжкою за кущами смородини. Містер МакГрегор помітив його біля хвіртки занадто пізно. Пітер прослизнув під нею та зник у лісі. А містер МакГрегор підібрав його курточку та черевики і зробив з них опудало відлякувати чорних дроздів. Пітер Пуш жодного разу не зупинився і не озирнувся, поки не влетів у нірку під великою пухнастою ялинкою. Він так втомився, що відразу впав на м'який пісок і закрив очі. Тим часом місіс Пуш смажила морквяні котлети. «Ах, Пітере, який ти невдахо!» – бурчала вона. «І тижня не минуло, а ти вже загубив другу курточку і другу пару черевиків». Увечері Пітер зовсім заслаб. У нього заболів живіт і почався жар. Місіс Пуш поклала його в ліжко та заварила чай з ромашки. Вона напоїла чаєм Пітера, як велів доктор, одну столову ложку на ніч. А булці, плюшці та пампушці на вечерю дісталися гарячі булочки, пампушки, пончики та солодкі ватрушки. Булка їла булочки, плюшка – пампушки, а пампушка – ватрушки. Але хто ж тоді з'їв усі пончики? Довго кроленята не гадали. Вони швидко заплуталися і поснули.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.